Привіт, малята! Сьогодні ми дізнаємось, хто такий пішохід і як правильно переходити дорогу. Готові? Тоді рушаймо. Пішохід – це людина, яка йде по тротуару або переходить дорогу пішки. А ви, пішоходи, коли йдете з мамою чи татом до садочку. Дорога має тротуар. Це місце, де ходять пішоходи. А ось проїжджою частиною їздять машини. Переходити дорогу можна лише по пішохідному переходу. А це, дітки, світлофор. Давай запам'ятаємо його кольори. Червоне світло – стій, жовте – приготуйся, а зелене – йди. А тепер пропоную пограти. Якщо я скажу червоне, ви плескаєте в долоньки. Якщо зелене, тупотите ніжками. Почнімо. Червоне. Зелене. Жовте. Що робимо? Готуємось. Молодці. Червоне. Зелене. Жовте. Розумнички, ви дуже уважні. Погляньте, будь ласка, цей знак допомагає нам бути уважними на дорозі. Якщо ти побачиш такий знак, шукай пішохідний перехід. Дітки, ви сьогодні дізналися, хто такий пішохід, як працює світлофор і як безпечно переходити дорогу. Пам'ятайте, безпека – це головне.